Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краю тіні смерти, світло засяє над ними. Ці слова були сказані більше як 700 років до народження Ісуса Христа на цю землю. І пророк Ісая сказав, що в світ темряви з'явиться світло. Вам страшно було, коли світло не стало? Ні? Я думав, ви злякаєтесь. Знаєте, я боявся, коли був маленький, і коли було сильно темно, мені було страшно. А вам не страшно? А вечором, коли спадки лягаєте? Ні? Ох, ви молодці. Я боявся, знаєте, коли був маленький, такий, як ви. Особливо, коли ми жили ще в Україні, десь треба було йти вечором, коли вже осінь розпочиналася, на дворі було вже темно, місяць, зорі не видно було за хмарами. Тоді ще не було так багато ліхтариків на дворі, і було темно. І коли треба було десь йти, було страшно, того що в темряві ми не бачимо. Тому що в темряві можуть бігати якісь собачки, страшні на Україні були такі. Можна в якусь яму впасти. Я боявся темряви. Як добре, що тут, де ми живемо, є багато світла. А чому нам страшно, коли темрява? Що означає, коли темрява? Колись не було стовпів світлом. І вулиці були зовсім темні. І в темноті ходять не зовсім хороші люди. Я читав таку історію з Лондона. В Лондоні колись на вулицях нападали на людей в темряві. Їх побивали, обкрадали. І ходити в темряві було дуже небезпечно. І багаті люди, вони нанімали молодих хлопчиків, я думаю, тінейджерів. І вони ходили з такими ось ліхтариками перед людьми, щоб вони бачили дорогу. І тоді не було так страшно. Але знаєте, ці хлопці появилися в них нехороші ідеї. Вони цих людей заводили в темні куточки міста, їх там грабували. Тоді придумали такі стовби, і на ці стовби вішали ось такі ліхтарики в місто. І кожного вечора приходив туди чоловік, який розпалював цей ліхтарик, він витирав його, щоб він гарно світив, додавав туди масла. І кожного ранку він приходив туди, його тушив.
І так спробували люди зробити, щоб в цьому місту було хоч трошки світла, щоб було безпечніше. Щоб не так було страшно ходити в темряві. В Біблії темрявою називається не тільки фізична темрява, а Слово Боже говорить, що є духовна темрява. Це є гріх, зло, відсутність миру, коли нема свободи. Ісус називає темрявою пекло. Це тоді, коли немає Бога. І ті, хто робить гріх, зло, це ті, хто ходить в темряві. Мені було цікаво, чому Різдво називають таким радісним, яскравим святом. Це саме тому, що в цей світ темряви і зла з'явилося світло, яке було Ісус Христос, який прийшов на цю землю. Саме тоді, коли народився Ісус, пастухам з'явилися хори ангелів. І написано, що сяйво велике Божої слави. Коли мудреці побачили нову зірку, яка сіяла на небі, це також було світло. Світло розганяє та перемагає темряву. Коли ми заходимо в темну кімнату, включаємо світло, зразу не стає темряви, правда? Вся кімната стає світла. Коли Ісус прийшов, Він також в цей світ приніс світло. Темрява в світі почала зникати. Багато людей почали змінюватися. Він навчав, що потрібно ходити в світлі, як жити, як ходити за ним, щоб не робити гріха. Знаєте, дітки, світло – це є надія, hope, да? Свобода, тепло. Зараз, коли я сюди руку наставлю, мені тепло. Це світло тепло дає. Мир, відсутність гріха, а присутність Бога. Ісус, коли ходив на землі, Він відкривав очі сліпим, які не бачили ніколи. Вони в перший раз могли побачити світло. Він прощав гріхи. Він змінював життя людей і навчав, що потрібно ходити за Ним, ходити в світлі. Вістка Євангелія про Ісуса Христа, про світло мало силу змінювати людей. Савл, який гнав церкву Христову, переслідував християн, йому з'явився Христос і в такому світлі він злякався. І після того він пішов і почав проповідувати про Ісуса. І він написав велику частину Євангелії.
Я перечитував деякі короткі історії місіонерів. Був такий Томас Бриджес. Він був місіонер в Тієра дель Фуего, це називається «Земля вогню». Туди прийшов Чарльз Дарвін, щоб зробити якісь свої дослідження. І ці дикарі, вони його чуть не зловили і не з'їли. Коли туди прийшов Томас Бриджес з Біблією, він поселився серед них, почав їм проповідувати про Ісуса. Світло прийшло в це місто темряви, де жили люди, які були дуже далекі від Бога. І люди почали каятися. І в тому місті зараз є християни, є церкви. Прихід Ісуса Христа міняє серця людей. Прихід Ісуса в цей світ дає надію і життя. В Вашингтоні, Д.С. є така національна велика ялинка, яку украшають з 1923 року. Її прикрашають, коли почали робити ліхтарики, почали прикрашати світлом. І туди збираються тисячі людей, щоб побачити, коли засвітлять цю ялинку. В 1979 році президент Картер послав свою доньку включити цю ялинку. І коли багато людей зібралось побачити, як загориться ця ялинка, вона включила її, а ялинка не загорілася. Загорілася лише зірочка зверху. В той рік в Ірані взяли в заложники 50 американців. І в своїй промові президент сказав, що ялинка буде темною, поки не повернеться кожна людина додому. А зірка, як та зірка, яка вела мудреців, вона буде світити, як вогник надії. Надії про свободу. Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, щоб визволити нас від гріха. Так само ми хочемо, щоб наші люди, які зараз в полоні, були бути звільнені. Христос приніс світло надії. В Лондоні під час Другої світової війни, коли бомбардували місто, двоє діток, братик з сестричкою, сховалися в церкві. І туди попала бомба. І завалилася на них. І 2 дня їх розкопували, пробували знайти, втратили надію. Якийсь чоловік проходив біля того міста, і він через камні побачив маленьку ручку. І коли почали їх доставати, достали хлопчика і дівчинку живими. І хлопчик був старший, його запитали, як ти вижив? Як ви вилізли? Як ти знав, що треба ручку виставити? Він каже, ми через ці камні, через щілинку маленьку побачили світло. І ми взяли всіми своїми силами і розкопували ті каміння, щоб ми туди могли долізти до світла.
В цьому грішному світі, наповненому зла та темряві, світло засяяло, це Ісус Христос. Як ця маленька щілинка, через яку попадало світло, Христос є цей маленький промінь надії на життя. Нам потрібно всіми силами, як ці дітки, старатися прийти до Нього, до світла, щоб мати життя. Євангеліє від Івана, 8 розділ, 12 текст, записані такі слова. І знову Ісус промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Той, хто приходить до Ісуса, хто вірить в Нього, хто кається в своїх гріхах, просить прощення за свої помилки, йде за Ним, написано, той буде мати життя. Євангелія від Івана, 3 розділ, 16 тексту. Ви повинні цей віршик знати. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого одинородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб світ засудити, але щоб через Нього світ спасся. Хто вірує в Нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я одинородженого Сина Божого. Суд же такий: світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Я хочу закликати всіх нас, щоб ці різдвяні свята, коли ми бачимо багато світла, ліхтариків, лампочок, щоб ми могли пам'ятати, що це світло нагадує нам про Ісуса Христа, світло, яке з'явилося в темряві, щоб ми могли мати надію і життя, щоб нас спасти від гріха. Ісус приніс надію і життя, щоб ми могли полюбити Його, повірити в Нього, як свого Спасителя, щоб Він засяяв в наших серцях, щоб Він міняв нас, щоб ми могли робити добро, ходити в світлі, любити один одного, бути слухняними. А зараз давайте ми подякуємо Богові за те, що Він послав Ісуса Христа в цей світ. З'явилося світло, щоб ми могли ходити в світлі. Слава Йому за це. Амінь.